Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні ми дуже коротенько з вами поговоримо про найгірші книжки, які я прочитала у 2024 році. Я пройшлась по своєму списку прочитаного і обрала 10 книжок, які дійсно я можу віднести до найгіршого прочитаного. Також, звісно, рік вже не закінчений, але, розумієте, я зараз читаю «Шлях королів». І це, напевно, єдина книжка, яку я планую дочитати до кінця цього року, і вона точно не буде в топі найгіршого, тому я можу сміливо вже записувати таке відео. Тому погнали. Перша книжка «Сватання для початківців». О, боже мій! Я читала цю книгу за день, і я її ледь дочитала. При тому, що, знаєте, зазвичай, коли ти читаєш книгу за день, вона тобі може сподобатись більше, ніж коли ти читаєш її довго, бо ти дуже швидко поглинаєш цю інформацію, вона тобі не встигає набриднути книжка. Але тут так не сталося. Я її ледь домучила і не отримала абсолютно нічого з того, що ти очікуєш отримати від ромкомів. Я пам'ятаю, що вона була дуже прісною, дуже ніякою, мені не подобались деякі посили авторки. Загалом в ній не було нічого чіпляючого, смішного, романтичного, що ти читаєш, таке, так мило. Нічого взагалі. І я навіть просто вже не пам'ятаю той, блін, сюжет. Ну, тому що це було нецікаво. Я прочитала цю книжку, і я просто забула про неї. Наступна книжка, а точніше, це новела Destroy Me від Тагере Мафі. Це новела, яка йде після, яку потрібно, типу, читати після прочитання першої книжки «Знищ мене». Що можу сказати? Я після того, як я прочитала першу книжку «Знищ мене», я ще думала, ну, може продовжити читати цю серію. В принципі, перша книжка мені здалась, ну, більш-менш нормально, я подумала, що далі є якийсь потенціал. Я прочитала цю новелу, і ця новела відбила у мене все бажання читати цю серію далі. Абсолютно. От просто я така, типу, все, ми закінчуємо, ми продаємо всі, всі інші книжки цієї серії, які у мене є, і більше ніколи до неї не повертаємось. Я ці 100 сторінок читала тижні два, я просто не могла їх домучити, мені дуже не сподобалося, як там показані ці персонажі. Тобто оцей Аарон, він там просто його висвітлили, ніби він якийсь збочинець. І у мене склалося абсолютно неприємне враження від цієї новели, і я просто реально перехотіла читати серію далі. Третя книжка – це «Смерть місіс Вестевей» від Рут Веа. Я люблю Рут Веа, і це дійсно моя така комфортна авторка. От якщо брати трилери, я люблю її трилери. Так, вони, можливо, не якісь там найпрофесійніше написані або там без якогось прям супер-пупер закрученого сюжету, але я їх люблю. І я от люблю взяти її книжку, і я знаю, що я зараз розслаблюсь, що це буде дуже швидко читатися, що мені сподобаються повороти сюжету, що мені сподобаються, будуть цікавими персонажі. Але оце зі «Смерть місіс Вестевей» у мене не дуже склались справи. Просто вона була нудною. От не знаю, що сказати, вона була не такою цікавою, як інші книжки авторки. Також з самого початку дуже передбачуваний, як на мене, взагалі сюжет. От буквально з перших сторінок я, в принципі, здогадалась щодо основного повороту подій, і от Так і сталося в кінці, тому мені не було цікаво, я не отримала необхідних емоцій, які я очікувала від трилера, та і все. При цьому ця книжка у багатьох, навпаки, є улюбленою у авторки, тому я навіть не знаю, от це треба тільки самому читати і робити свої висновки, можливо, мені просто сама тематика книжки не зайшла, або не знаю, що сказати, просто у мене з нею чомусь не склалося. Двір срібного полум'я. Я читала цю книжку для нашого книжкового клубу, і ну, Сара Маас, вона, знаєте, як завжди. Тому що вона нічого не пише на початку книжки, точніше, 80% книжки – це нічого, просто про нічого. Останні 100 сторінок бум-бу-бу-бу-бу-бу-бум, щоб ми такі: о боже, вау, що ж там буде далі? Але мене вже не підкупають оці її трюки, мене навпаки вони бісять, мені вони не цікаві. І сама книжка мені взагалі здалась не цікавою, і це не тому, що там, знаєте, багато кому не подобається ця книжка, там, бо вони не люблять Несту. Ні. До Нести я нормально ставилась, а просто сама книжка взагалі мені не сподобалася, як була написана, мені не сподобався сюжет, мені не сподобалося, як в цій книжці розкрилися по-іншому взагалі персонажі. Мені не сподобалося, що авторка залишила багато сюжетних дир і питань, тому що вона сама починала розкривати якісь теми, закидала їх нам, а потім закидала їх сама, забивала на них повністю і йшла собі далі. А оці ями вона так і не закрила. І ти такий, ну, якби я взагалі-то пам'ятаю про цю тему, ти не хочеш нам розказати, що там ще сталося? Тому ні. Я взагалі, напевно, більше не буду читати Сару Маас ніколи, тому що от не подобаються мені її книжки, я помітила. Тобто, коли я перший раз читала трилогію «Двір шипів і троянд», в принципі, мені сподобалось, це було одне з моїх перших фентезі, і воно так легко прочиталось, і, в принципі, ну, коротше, було нормально. Зараз я розумію, що взагалі ні. Так само мені не дуже прям сподобалось, я ще оце читала, господи, цю червону книжку, цю велику, ви зрозуміли, як вони називаються, господи. Коротше, іншу серію авторки я читала теж тільки першу книжку, вона мене не вразила, теж мене взбісило це, що, типу, пів книжки ні про що, потім в кінці бум-бум-бум, бада-бум, чекайте наступну книжку. Коротше, не хочу я більше взагалі присвячувати свій час цій авторці. І йдемо далі. І знову до авторки, якій я вирішила більше не присвячувати свій час. І це Ребекка Ярос. І її «Залізне полум'я». Що я можу сказати? «Залізне полум'я» мене розчарувало. Я побачила в ньому повну якусь деградацію персонажів. Я побачила взагалі деградацію ніби і самого стилю письма, сюжету, нічого там не було цікавого, все надто передбачувано, Також стільки зручних поворотів подій, що от ой, що ж буде, і тут оп, зручний поворот подій, і все класно. Це було дуже неправдоподібно, бо ну не може такого бути, що от завжди все так класно складається і завжди дуже зручні повороти подій. Так само багато якихось дир. І так, це тільки друга книжка серії, ці дири ще можуть закритися в наступних частинах. Але мене абсолютно відштовхнуло від цієї серії. Я вирішила, що я більше не готова витрачати свої якісь 10 годин на читання 800 сторінок ні про що, про якісь сварки і про те, як персонажі абсолютно змінюють свій характер, свою поведінку і діють абсолютно нелогічно. Тому йдемо далі. Найнудніший детектив, який я читала взагалі в своєму житті. Ні, ну, може не в своєму житті, бо я пам'ятаю, що мені ще дуже сильно не сподобалося, був теж найнуднішою, напевно, книжкою, це Агата Крісті «П'ятеро поросят». Оце був найнудніший детектив, який я читала, але от Рейк'явік десь поряд, напевно, ходить, бо він теж був настільки нудним. Але от знаєте, в Агати Крісті там хоча б персонажі були якось розкриті, і через це ти трохи переймався їх долею. Просто сам сюжет не дуже цікавий. Тут не розкриті персонажі абсолютно. Тут ти не відчуваєш нічого до жодного з персонажів, ні до жертв, ні до злочинців, ні до кого, ні до сюжету. Не розкриті історії людей, через це тобі абсолютно все одно на те, що ти читаєш. Ти читаєш, і тобі все одно, хто винний, чи зловлять винного, хто помер, як помер. Не цікаво. Розв'язка не цікава. Цю книжку я домучила, тому що в мене вона була одна єдина, яку я взяла з собою в поїздку, і загалом мені хотілося її вже дочитати, просто щоб потім записати якийсь відгук. І наступний – це теж трилер, який дуже багатьом сподобався, от прям в топах прочитаного за рік цей трилер, але, на жаль, я не увійшла до числа людей, яким він сподобався, і це ніщо з цього неправда. Я не знаю. Я, чесно, от не знаю, чому він так людям подобався. Для мене ні, це було так незрозуміло. От просто мене вибісила кінцівка. Мене вибісила ця кінцівка, хто читав, той розуміє, тому що я не розумію такої кінцівки в такому трилері. Я коли дочитала, я пожалкувала про свій витрачений час, я пожалкувала взагалі, що я читала цю книжку, і я не зрозуміла сенс існування цієї книжки з такою кінцівкою. Мені не сподобалось, але я хочу прочитати інші книжки авторки, бо мені здається, що є у них потенціал, мені здається, що є у неї і гарні якісь трилери, але от саме цей взагалі не моє. І я сподіваюся, що в інших її трилерах не буде таких подібних кінцівок, бо Це жахливо. Якщо у вас раптом є бажання і можливість підтримати цей канал, то, по-перше, я буду дуже вдячна за вподобайки, якщо вам цікаво дивитися це відео, за коментарі, бо це теж дуже важливо, дуже допомагає просувати відео. І також в описі до цього відео буде посилання на Монобанк, якщо у вас є таке бажання і можливість підтримати цей канал фінансово. Ну, наступна книжка — це просто... Ця книжка мене вибила з колеї. Мені здається, вона мене майже ввела в нечитун. І я дуже довго брала від неї перерву на кілька тижнів, коли дочитала до половини. Про цю книжку у мене є окреме відео на каналі, яке ви можете подивитися, якщо вам цікаво. І це, напевно, просто найгірше прочитане <laughs> за моє життя. Хоча навіть в такій жахливій книжці, в принципі, авторка деякі теми гарно прописала, але все одно, враховуючи все інше, я не можу назвати цю книжку непоганою. Вона погана. І це «Credence» від Пенелопи Дуглас. За що? Ну, до цієї книжки реально має бути додаватися абонемент до психотерапевта, тому що цей сюжет, ці теми, ця кінцівка, цей вибір героїні. Героїні теж треба до психотерапевта. Я не буду вам спойлерити, раптом ви хочете прочитати, або ви можете подивитись моє відео, де я детально годину вам розказую про сюжет цієї книжки і чому вона мені так не сподобалась. Але якщо, ну я не знаю, якщо вам хочеться якогось трешняку і побільше сексу, то ви можете прочитати. Але майте на увазі, що цей секс буде відбуватися між, ну, майже родичами. Ну, вони не кровні родичі, але по факту вони, коли вони вважали себе дядьком, племінницею, двоюрідною сестрою та братами. І так, можна було б сказати, ну вони ж не кровні родичі, тому пофіг. Але навіщо тоді вони назвали одне одного під час цього всього дядько, дядько, да, встав мені поглибше. Ну, блін, ви поняли. І остання книжка – це та сама книжка, на яку є екранізація Нетфліксу. І це «Ідеальна пара». Я не дивилась екранізацію, але мені здається, що вона краща, тому що я чула, що в екранізації змінили кінцівку, і це дуже добре, бо в книжці кінцівка не має ніякого сенсу, вона не несе ніякого посилу, кінцівка нудна, бо ти читаєш детектив про сімейні таємниці, зради, вбивство. І ти думаєш, боже, зараз буде така кінцівка, там буде щось таке шокуюче, там, напевно, так закрутять, там, боже, щось таке викриється, і потім і все. І все. Ну, нічого взагалі ти не отримаєш з цього. Сам сюжет дуже нудний був для мене, я не могла зачепитися взагалі за цю історію. Читала просто, щоб записати відгук, реально, от і все. Вона мене взагалі не цікавила. Окрім того, мені взагалі не сподобались посили авторки.
У неї в книжці цій я помітила декілька, як мінімум три, я пам'ятаю зараз, таких дуже сексистських висловлювань, які мені не сподобались дуже, і я навіть не хочу більше знайомитись з цією авторкою. І просто хочу <laughs> забути про цю книжку, бо це був дійсно витрачений час, як на мене. Ну і це все. А ви пишіть, чи читали ви взагалі якусь із цих книжок, можливо, вони вам сподобались, або, можливо, ви згодні з моєю думкою. Пишіть. Дякую, що додивились це відео до кінця, і побачимось у наступному.